Привіт! Ремонтую зарядне до телефона, старе зарядне, одноамперне, воно непогане, таке велике, всі вони по принципу роботи однакові, похожі, різна потужність, різна форма, конфігурація. І тут досить простий такий ремонт. Включається в розетку, тут ще світлодіодик є. Вони з Німеччини, оці зарядки, до речі, ну, китайські. А чого вона не працює? Все дуже просто. Беремо тестер. Не скажу, що в всіх зарядках, але у цих є часто. Ну і деколи приходилося різні зарядки робити. І от буває в них така проблема. Вихідний діод, тобто трансформатор імпульсний, і вже на виході, де виходить дріт на мікро ю ес бі роз'єм. І отут є такий діодик. Він слабенький, тут, здається, двохамперний, не бачу його модель. Якщо взяти тестер, перевірити, то він є закорочений. Чик. По нулях. А мало би показувати там спад напруги нуль п'ятнадцять, нуль сімнадцять. Випаюємо, замінюємо, і він працює далі. Де взяти такий діод? Можна з іншої зарядки, можна з якогось блока живлення. Ну, з багато чого можна його видерти. Так, не забуваємо, що діод має напрямок. От тут є таке колечко срібне. Тобто, можна сказати, звідси сюди струм протікає. Тут є навіть позначка така на самій платі, от в вигляді такої ніби стрілочки. От воно звідси сюди, від трансформатора сюди. Відповідно, так, ес ер двісті шістдесят, це є двохамперний діод Шоттки. Має діод Шоттки, там низький спад напруги на переході. Зараз я якийсь чи беушний, чи новий зараз знайду і запаяю, і все запрацює. Випаяв отакий діод один ен п'ятдесят вісім двадцять два з комп'ютерного блоку живлення старого. Він тут стоїть по дежурному живленню, якщо не помиляюся, п'ять вольт. три ампера, ну він великий такий, але місце в нас є. Зараз я його туди запаяю, щоб наш блочок віджив. Ага. Так, а де оцей випаяний? От загиблик. Міряємо. По нулях. Бачимо, так? Тепер оцей.
сто, нуль сто шістдесят дев'ять. Ну, нуль сімнадцять, так як казав, грубо. Зараз підрівняю ніжки, запаяю, і наша зарядочка відживе. Ну, він, напевно, через вони бояться перегріву. Думаю, десь там був сильно розряджений телефон, чи що там ним заряджали, і накрився він, одним словом. Та й усьо. Робимо так. Так, все, наша зарядка запаяна. Зараз включимо розетку, подивимося, чи вона ожила. Так, наша переноска. Обережно, все розібрано. Світлодіодик має засвітитися. Включаємо, включаємо переноску. І видно, що діодик не видно. Діодик засвітився. От. Він світиться. Ну, зараз виключу, щоб було видно, що він погасне. Він відразу не погасне, треба, щоб розрядився конденсатори. Чик, потух. От і все. Ну, якщо не вірите, я ще поміряю напругу. Трохи небезпечно. Так, тут червоний і білий провідець. шість вольт. Включаємо. п'ять і два майже. п'ять з копійками вольт. Все, зарядне працює. Кому сподобалося, лайкайте, підписуйтесь. Всім па-па. Дякую, що подивилися. Можна так зремонтувати просто своє зарядне. Тільки зберігайте правила техніки безпеки. Тут двісті двадцять вольт.